Друзі, привіт! Магазин velomaximum.com.ua. Сьогодні в нас на огляді велосипед Dorozhnik AQUAMARINE на 26 колесах. Бувають і на 28, сьогодні 26. Велосипед на сталевій рамі дорожнього типу. Є різні забарвлення цього велосипеду. Для прикладу показуємо такий червоний, дуже гарний. Також є ще зібраний зелений, також дуже гарний. Є дуже багато інших кольорів. Поприїжджало дуже багато на склад, але поки що зібрали ці два, показуємо ці два. Інші забарвлення зможете подивитися на сайті. Кермовий винос у велосипеда тут сталь плюс алюміній, висота керма регулюється. Саме кермо сталеве, хромоване, 59 см ширина. На кермі ми бачимо м'які гумові гріпси, дзвоник, який встановлений по заводу, та алюмінієву гальмівну ручку. Гальма тут передні вібрейк, вилка сталева жорстка, ножки на гальмах алюмінієві, покришки з дорожнім протектором, ширина 2,0, обода алюмінієві подвійні, передня втулка сталева на гайках. Також велосипед обладнаний корзиною пластиковою, повноцінними крилами сталевими. Так виглядає передня, так виглядає задня. Система шатунів тут на одну зірку. Кількість зубів на зірках 36, довжина шатуна 170 мм. Каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат. І також бачимо, що є захист від потрапляння одягу в ланцюг сталевий. Задня втулка на одну зірку, також на гайках. Вона є гальмівна, тобто тут ножні гальма задні. Так виглядає багажник, він сталевий, трубчатий, є тримач для багажу. Сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, підсидільний штир сталевий. А також ми бачимо м'яке сидіння, комфортне на пружинах. Так виглядає. Dorozhnik AQUAMARINE – це бюджетний велосипед, дуже популярний, так як має гарну ціну і за цю ціну гарну якість. І також ви вже маєте собі і крила, і багажник, і корзинку, і так далі. Придбати даний велосипед зможете в нас на сайті, там зможете подивитися більш детальні характеристики. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.